Правоохоронці заговорять англійською мовою. Проект Capital English for Police презентував міський голова Віталій Кличко у головному управлінні Нацполіції в Києві. Безкоштовні курси англійської столична влада запустила восени, і їх вже закінчили 6 тисяч охочих. Нині ж кампанія із вивчення іноземної мови продовжиться у Нацполіції. Проект стартував у рамках пілоту річного курсу для столичної служби 102.
Радий, що київська міліція йде в ногу з часом, використовує технології, стає сучасною. І хотіла також подякувати громадським організаціям Capital English, яка дає можливість безкоштовного навчання як киянам, 6 тисяч киян пройшли це навчання, так і поліцейським. І ця програма продовжує жити і надає можливість розвиватись кожному, хто цього бажає.
На жаль, є випадки, коли іноземцям потребується допомога, будь-яка допомога, я кажу не тільки про кримінальні якісь злочини, і знання працівниками служби 102 мови міжнародного спілкування надасть, по-перше, це впевненість в захищеності, впевненість в тому, що влада і поліція зрозуміють людину.
Цього року Київавтодор ремонтуватиме понад 900 вулиць. Усі роботи сформовано у